Почали масово знищувати документи.
Головне для них була влада, а не партійний квиток.
Шляху назад немає. Якщо ми поступимось, то буде нищиться все, все українське.
Камера це точно, але я вам <laughs> забезпечую суху і світлу.
Не случись переворота государственного в Москве, вряд ли бы мы сегодня говорили о независимости.
18 числа у нас закінчилась Червона рута. Тут піднесення велике було в нашому місті.
І я теж з величезним захопленням слухав пісню «Вставай, Україна» Анатолія Сердюка, коли Чорновол йому вручив навіть свого годинника, прямо знявши з руки. І з таким настроєм ми рушили додому.
Я узнал о том, что ГКЧП случился 18 августа в московском аэропорту Внуково. Понять, что произошло, было очень сложно. По телевизору, установленному в аэропорту, выступил Янаев с трясущимися руками, что сегодня вошло в историю уже 20 века, и объявил о том, что задержан, арестован в Крыму Горбачев. Что происходит, непонятно. Летел я в Запорожье с очень тревожным чувством. Что-то назревало, мы чувствовали в атмосфере не то.
В понеділок просипається така ситуація. Десь 12 до часу там, на фестивальній площі зібрались декілька десятків людей. 10 чоловік цих, значить, демократів, а чоловік 60-70, а, значить, міліції, б, перевдягнених кегебістів, сексотів, що там, значить, повинні були проінформувати.
Я зразу вирушив на площу Жовтневу. Десь о 12 годині я вже був тут. Уже хлопці здобули заяву Єльцина про те, що він дав оцінку, що це державний заколот, і на території Росії, де він є президентом, ці розпорядження ГКЧП не будуть виконуватися. Євген Костенко, який здобув цю інформацію, заходився читати. Я в нього забрав і кажу: Євгена, тебе вже не раз мордували в міліції, давай я зачитаю. Я депутат, маю статус недоторканості, якщо вже мене візьмуть, то тікайте хто куди, демократія закінчилась.
І наше бюро обкома тут же десь к 12 собралось і таку ж, значить, скажімо так, таке ж рішення прийняло. В своей деятельности действовать в соответствии с законами, с распоряжениями ГКЧП и так далее.
Хоча це не написано ніде було. Мені доводилось там перекрестним путем там розпрашувати, вот. Ну, але, тому що всі вони тепер кажуть, і тоді говорили, та от ми дистанцірувались. Нічого подобного, не дистанцірувались.
22 числа збиралися провести актив обкому партії, а потім на 23 число планувалося величезний мітинг на площі Жовтневій на підтримку ГКЧП і святкування перемоги. Але цього не сталося.
Там тільки начальна частина, що ну, всім там парторганізаціям такого-то числа, там, тогда-то, тогда-то состоится то-то і то-то і то-то. Ну, до кінця не дописали, тому що, наверное, в 20, 21 число вже було ясно, що діло шатається. І так воно і сталося, і це не відбулося. Але от так готувались, готувались, і могли, і хотіли, і раніше ж готувались.
Надійшла телеграма з Міністерства фінансів тоді ще колишнього Радянського Союзу з підписом заступника міністра фінансів і голови правління Нацбанку Союзу РСР. Пропонуємо вам негайно повернути всі кошти до державного бюджету. Всі кошти, які є на рахунках бюджету республіки і союзного бюджету. Телефоную начальнику, він в відпустці. Каже: Валентин Максимович Коронєвський, була така ситуація. Говорить, а я в відпустці, приймай рішення. Кажу, спасибі тобі велике. З Миколою Валер'яновичем Тищенко, хоч він казав, такого не було ніколи, але ну, жартома, <laughs> кажу, Микола Валер'яновичу, які наслідки, як я не виконую ці телеграми? Каже, ну що, камера це точно, але я вам забезпечую суху і світлу. Поки ми звірились залишки, чи такі вони, чи не такі, пройде якийсь час, це я сам себе заспокою, а в той же <laughs> час ця телеграма пече, вона лежить поруч. Я ніякі резолюції нікому не писав. От, пішов додому, на другий день приходжу, коли ця вся затія провалилася. От, і таким чином ми зберегли гроші. Це мільйони коштів. От. І тим більше, що ті мільйони, вони зараз, це були б мільярди. Тому що ви ж розуміли, якщо тоді долар коштував ну, 87 копійок до карбованця, до рубля, то це б дуже величезні були гроші. У поразки то є виновні, а в перемоги дуже багато героїв. <laughs> Ми все-таки зберегли кошти для держави, для нашого регіону і, зокрема, для міста Запоріжжя.
Напуганные чиновники, напуганный партийный аппарат ориентировался на Москву, где произошел ГКЧП, никто не знал, как себя вести, поддерживать Янаева не нужно поддерживать. Тут хорошо себя повел Кравчук, который сказал: нет, у нас своя страна, свое государство, наше дело независимость.
Коли відчули, що хитається політичний вектор в сторону унезалежнення і так далі, значить, почали масово знищувати документи. Масово знищувати. Так там, значить, у дворі КГБ 2 доби горіли дві буржуйки, і там спалювали дві буржуйки, кожна буржуйка по 2 міліметри товщиною, значить, стінка, спалювали, значить, ці документи.
В Запорожье среди коллег-журналистов царила некая растерянность. Как на это реагировать, никто не знает. Но поскольку привыкли всегда слушать власть, она была всегда в Запорожье очень, очень консервативна, поэтому все абсолютно газеты выступили с такой позицией средней, не поддержки ГКЧП и не отрицания, а некая такая гладкая такая средняя позиция. Единственная газета, которая категорически не поддержала ГКЧП, это была газета «Запорізька Січ».
І от Запорізька Січ опублікувала звернення московських противників Єльцина і інших, що произошел государственный переворот, то-то, і то-то, і то-то, то-то, і то-то, то-то. От. Те, що офіційно. От. І <laughs> фотографію Горбачова. Ну, невидано. Це була свого роду демонстрація. Ланчик тоді був редактором. Оце єдина газета. А решта, я ж питав, ну а чого ж ви? Та от було ж, значить, скажімо так, рішення, щоб обов'язково, значить, печатать. Я говорю, не було рішення. І ти хорошо знаєш. Просто ви сиділи і дрожали. Ви боялися. А цей Ланчик не боявся. Можна було, напечатати анти-ГКЧПістську, як зробив Запорізька Січ. Можна було нічого не друкувати. Можна було друкувати, тупо друкувати всіх КЧПістських. Що ви робили? Тут же, через день чи через пару днів виговор цьому Ланчику поставить питання про зміну, значить, скажімо так, керівництва. А потім, коли все перевернулося, потім вже ця ж состав цієї міської ради, от, на чолі з Бочкарем, значить, хвалебну резолюцію, що от єдинственна газета, і тут же збільшили тираж вдвічі.
Тільки сталося це, ми все вперед. Тим більше мені було зручно, що я тут недалеко живу, я завжди був в цей час на площі. І в день путчу теж щось ми розмножували. Приїхав Очаков, приїхав на своїй машині. І прийшов я, Щербина Олександр, Бондаренко і Луценко, це від профспілок. В общем, така збірна команда, рухівці, УГСівці зібралися їхати агітувати. Поставили дві колонки на машину і по місту поїхали і читали листівки. У нас були газети, деякі листівки, от ми зачитували, ну і піднімали дух нашим запоріжцям. Нас перехоплюють з Комунарівського райвідділу міліції такі міліціянти, які борються з кримінальним. Бо вели себе отак подібно, що заскакують тут машини, там, <laughs> нібито злочинців таких великих взяли, що зраділи. Ну, зрештою, нас доправили у відділок. І, в общем, не знають, за що вроді нас брати, і вроді як що, потім дзвонки, передзвонки. З одного боку, так, все, ви попали, вроді, все, знімайте ремні, пояса, там, мовляв, будете сидіти вже. Потім десь передзвонилися, і за нами приїхав начальник міського відділу міліції, такий невеличкий на зріст, прізвище не пам'ятаю, на Н його прізвище. Ми попрощалися в міському відділі і сюди приїжджаємо, знову ж на Майдан, куди? На Майдан, сюди, а тут уже так уже пішло відчуття, що вже так перемога на нашому боці.
21 числа вже стало зрозуміло, що ГКЧП захлинулося. Нам було зрозуміло позиція міліціонерів, позиція військових, людей переважна більшість, але не була зрозуміла позиція кадебістів. Начальник обласного управління КДБ Федосов, генерал Федосов. Коли він побачив по телебаченню виступ Янаєва, каже: о, так я його знаю ще по комсомолу. Ця людина, окрім організувати п'янку і баб, ні на що не здатен. Я, каже, не буду брати участь у цій справі, я в відпустці, розвернувся і пішов геть. Тобто стало зрозуміло, що не всі хочуть. Тим більше, що сам Федосов мав іти на пенсію восени і ризикувати, мабуть, по своїй пенсії він не хотів.
Це йому приписують. Не знаю, я сумніваюся, що цей службовець, службіст, КГБіст, послужний, який список великий, таке міг сказати. А інший депутат Верховної Ради, Білоусенко Олександр Федорович, людина, яка абсолютно пересмислила, один з небагатьох із тієї команди, який Зрозумів, що до чого. Так він сказав так, що інший наш земляк, Шама Микола, так він прийшов в Верховну Раду і прийшов одітий, понимаєш? Ну, це одітий в форму. Ну, ви бачили, щоб КГБісти і СБУшники ходили у формі? Та ніколи. Вони ж люди, так сказати, в тіні. А то прийшов в форму со всіми тими самими. Ну, це було сприйнято як, так сказати, певна демонстрація.
Ситуація, ясна річ, що повернулася в бік демократії, і 23 числа надійшла телефонограма із Центрального проводу руху про те, що треба їхати до Києва на підтримку засідання Верховної Ради. Нас десь до 150 запорожців вирушили до Києва. Вранці ми були під Верховною Радою, Рада зібралася, там декілька десятків тисяч людей. Люди скандували незалежність, прапор на Раду. Там з'ясувалося, що в багатьох обкомах партії були складені списки на арешти активістів і на підтримку ГКЧП. Тому постало питання, що партія поставила себе поза законом, поза Конституцією, і треба з нею закінчувати. Коли я приїхав сюди, десь біля 3-ї години я вже був на площі Жовтневій, і мені тут же повідомила Марія Іванівна Лихвар, що так і так, тут палять документи в обкомі. Я зайшов з тилу, побачив знайомого слюсаря, запитав, хто тут є. Він сказав, що Малів, перший секретар обкому партії. Я кажу, Валерій Іванович, він був депутатом обласної ради, я теж депутат обласної ради. Кажу, оскільки партія поставила себе поза Конституцією і законом, я вашу установу закриваю. Він спокійно сприйняв мою заяву, потім набирає Дем'янова. Дем'янов опинився на своєму місці, це голова обласної ради на той час. І він каже, от сидить Лямцев, вимагає закриття обкому партії. Де він? Давай мені його. Той включив гучномовець, і Дем'янов сказав, є рішення президії Верховної Ради про припинення діяльності КПРС, закривайте. Пишіть на своєму депутатському зошиті доручення депутатам, хай вони роз'їжджаються по райкомам, міськкомам і закривають компартію. Таким чином, 25 числа обком партії перестав функціонувати. 26 числа вранці о 10 годині Дем'янів зібрав бувших перших секретарів райкомів партії, депутатів обласної ради. Я пішов теж на цю нараду, і він оголосив, що від сьогодні ви єдині владоможці, двовладдя закінчилося. Я думав, що зараз тут гармидер такий підніметься, коли всі депутати встали і активно зааплодували. Я готовий був крізь землю провалитися. Я зрозумів, що вони тільки чекали того часу, коли над ними зникне останній, так би мовити, контрольний орган.
Частина людей була ще в такому от радянському Нібито ця гласність їх не торкнулася. Вони от були, це нам було легше нам боротися, тому що вони були отакі от боязкі, ще залякані, і що система, як це так може бути, і вони ні те, ні се, ні за, ні проти нічого не висловили. Частина така і була, велика частина людей, вона ще не змогла якось адаптуватися до нових оцих умов горбачовських. Ну, там на кухні могли там щось когось похаять, ну, не більше.
Коли Єльцин оголосив, що ГКЧП провалилося і всі, хто підтримав ГКЧП, підлягають суду, то вони занепокоїлись. Ті, хто відкрито підтримав ГКЧП, почали підходити до наших демократів, питати, що робити? Це ж їх будуть судити. То їм, наприклад, Володимир Пилипишин, тодішній народний депутат, коли ми святкували 20-річчя руху, він сказав, що я їм говорив, що ви голосуєте за незалежність, тоді наша держава стане незалежною, і те, що Єльцин приймав, вони не мають сили в Україні. Вони з радістю голосували за. І залишилися всі при владі. Значить, Євген Костенко оглядав допоміжні приміщення. І на сходинках, там є центральні сходинки, на площадці на третьому поверсі стояла бумага, паперорізальна машина і стояли мішки із паперами. І він там, розбираючи ці мішки, знайшов досьє на нас, на весь обласний актив демократів. Тобто Віктор Понеділко складав політичну карту Запорізької області. І він вимагав від секретарів райкомів партії надавати інформацію про всіх демократів. За нами велася, як кажуть, сліжка. Похиленко, який був відповідальний за секретну частину, він їх попалив і знищив. Коли мені сказали, що тут палять, це правда було. Але я думаю, що це вказівки про те, що підтримати ГКЧП, якраз вони знищили. А вже решту документів, які тут вони не встигали, для них це було, може, не так принципово. Головне, щоб знищити сліди їх причетності до ГКЧП. Це раз, а по-друге, ми так і не знайшли слідів їх партійних коштів. Де воно поділося, що воно поділося, так і не змогли встановити.
ГКЧП – это результат уже как бы, конечный результат Горбачевской перестройки, затеянной в 1985 году, придя к власти. Демократическая часть Запорожья, журналисты всегда к ней относились, многие, естественно, поддерживали эти направления. Но были журналисты, традиционные советские журналисты, воспитанные в той школе, которые, значит, очень осторожно относились и которые держали нос по ветру, что им скажет обком партии нужно было делать, обком комсомола.
Всі стали потім прихильниками незалежності, всі стали революціонерами, всі говорили, я так і думав все життя, що так повинно бути. Але тоді коливалися і готові були Ну, на якомусь етапі зрозуміла ситуація.
Через деякий час я почав вести переговори з Дем'яновим про підняття прапора над обласною радою. Він погодився, бо розумів, що цей процес по всіх областях і колись і тут доведеться це робити. А 26-го нас збирали на попередню нараду. От, і я там запропонував включити до порядку денного, але Богуслаєв там аж кварчав, що ніколи в Запоріжжі не буде бандерівського прапору. Ну, я зрозумів, що тут я не отримаю підтримку, я встав, пішов геть готувати, бо треба засоби масової інформації проінформувати, домовитися з священником, ну, багато справ було, треба зробити. А вже вранці, коли ми висвятили прапори, я підійшов до Дем'янова і кажу: ти поставив питання у порядок денний? Він каже мені: таке, що поставлю, вони ж мене зразу знімуть. Я кажу: став питання, бо буде скандал. Коли я вийшов і помотав головою, що ні, люди з співом «Ще не вмерла Україна» зайшли до <clears throat> повз міліцію, яка пропустила, зайшли до обласної зали обласної ради, поклали на стіл прапор, і я пішов до Дем'янова. Дем'янов: забери прапор. Я кажу: як я заберу? Я цього не зроблю. Ти на себе теж ганьбу не візьмеш. Міліції вона не треба. Що робити? Я кажу: єдиний вихід, вивішувати прапор. Так вони ж мене знімуть. А ти, кажу, вали все на мене, що то я вчинив. І все. Він каже Рибалку: піднімайте. Людей було душ 300, заспівали «Ще не вмерла Україна». Таким чином, у нас над обласною радою замайорів 27 вересня 91 року прапор, національний прапор України. Треба було далі йти, але справа в тім, що була ейфорія. І наші навіть керівники руху, Народної ради, вони не зрозуміли небезпеки, що номенклатура залишається на місцях.
У нас же не відбулася політична еліта, зміна політичної еліти. І ті люди, які з 86, 7, 8, 9, 10 року будували тут структури вже громадянського суспільства, які Україну, власне, підняли і захищали. Це Рух, це Українська республіканська партія, це Українська партія демократична, інші партії, от, Українська Хельсінська спілка, значить, і так далі. Ці люди реальні, <laughs> вони були тоді, вони були під жорстким пресингом, ну, але жоден з них не попав у владні структури. Їх не пустили просто елементарно.
Вони оказались десь на маргінезі життя. І одна із їх більше їх обрехали.
Рух очень долгое время считался, ну, партией не оппозиционной, а партией, что ли, антисоветской. Ведь мозги-то были прежние. Вот. Все уже знали, что Черновол, Лукьяненко – это диссиденты, отсидевшие много лет, борясь за независимость. Но нам-то внушали через ту же Индустриальную Запорожье, через то же радио, через ту же Запорожскую правду, что это люди сидели за криминальные преступления, за изнасилование, за прочее. Все знали, что это не так, вернее, некоторые знали, но основные-то люди верили газетам, им до сих пор верят.
Люди, які прийшли до влади, вони і були при владі, вони просто перекрасились. І їм було надзвичайно некомфортно згадувати все це. Бо ця публіка, яка була при владі, вона до 19, 20, 22, 20, може 23, 4 вже дні, а ці перші дні, це 19, 20, 21, це люди, які люто ненавиділи те, що називалось, значить, прихильники незалежності. Був реалізований, ну, вчені називають проєкт великої амнезії. Так, давайте забудемо те, що було до 19 серпня 91-го року. І робили, щоб все забути.
Це не була наша перемога, це була фатальна поразка. Закриття Компартії – це фатальна поразка. Чому? По-перше, ясна річ, що ідеологія то пропаща була. Ясна річ, що структуру теж було закривати, але не відбулося люстрації. Вся компартійна номенклатура залишилась при владі. Вона, як кажуть, підгребла під себе, прихватизувала всю економіку. Вона, як кажуть, олігархувалася, вона криміналізувалася. І всі нас залишились на свої місця. Ніхто нікуди не посунувся. Жодної посади не було звільнено. Всі, хто був на своїх посадах, всі вони залишилися. Тут називати когось конкретно немає сенсу. Всі залишилися. А ми, як бігали, як казала моя дружина, як дурні з мегафонами і прапорами, так і залишились ними.
Треба було настирніше йти туди, в владу, захоплювати те, що можна захопити. А інша сторона, на них теж посилання є, кажуть, то от власть же ж не віддають. Так просто.
Те, що Радянський Союз, ну, кінець йому буде, ми це передбачали, і навіть вже 4 там, чи 5 років перебудови, вже, ну, можна сказати, вони потрясли цю нібито велику імперію.
Ми всі так довго чекали незалежності і Була така, скажімо, вже ну, загроза її втрати. Інакше бути не може, що розпад імперії вже почався.
Я думаю, что не случись переворота государственного в Москве, вряд ли бы мы сегодня говорили о независимости, моя точка зрения. Вот, народ психологически, экономически все-таки был не готов к этому. Теперь понятно, многие ошибки, экономические проблемы, они оттуда тянутся из хвоста Советского Союза. Возможно, потом каким-то демократическим путем, путем консенсуса государства бы и разделились бы, возможно. Не путем, не через Беловежскую пущу. Вот. Но я бы думал, что в 1991 году этого бы не случилось, на мой взгляд.
Могло бути щось інакше. Одне ясно, що те, що відбулося, повинно було відбутися в тій чи іншій формі. Могла бути більш такий, більш, ну, скажімо так, плавний перехід, ну, через декілька років. А інші кажуть, ні, могло бути ще гірше. Мабуть, цей переворот бездарно був ГКЧП організований, якби там толкові люди, якби там, значить, грамотніші були люди, якби вони не до такої міри вже розпалися всередині. Ну, вони б влаштували там криваву баню. От. Не треба було дуже багатьох. Треба було там декілька тисяч, може, 10 тисяч. От. Всі б сиділи.
Так само в мене було відчуття, от я порівнював 2013 рік, Майдан, грудень, там, я поїхав на Майдан, подивився, я знав, що ми переможемо. Абсолютно був впевнений, що ніякі там оці біркута, що вони там стоять іще, хай там пишеться, хай там щось із себе корчиться, що вони там великі і багаті, і що хочуть там, нічого, я знав, що подивився, дух людей вже відчувалося, от серед українців відчувалося так, що шляху назад немає. Якщо ми поступимось, то буде нищиться все.
Ми хоча б мріяли про незалежність, але не думали, що станеться це так скоро. Але саме завдяки ГКЧП прискорило весь цей процес.